Сідай, сідай, сідай. Скільки тобі років?
Я не знаю.
Перевіряє стан зубів, а за потреби надає невідкладну стоматологічну допомогу, розповідає лікарка Марія Арцимович. Сьогодні її пацієнти – вихованці Смілянського будинку-інтернату.
Дітки, на перший погляд, здаються неконтактними. Майже до всіх можна знайти підхід, майже з усіма ми спілкуємось. Вони всі розуміють насправді. Погратись, подарувати іграшку, поспілкуватись, попосміхатись, і обов'язково кожна дитина нам відкриє себе і покаже нам зуби, дасть порахувати обов'язково. В рамках дозволеного ми можемо робити різні маніпуляції, лікування, лікування карієсу, лікування кореневих каналів, також деякі хірургічні, також ми можемо робити втручання, видалення зубів, як мінімум. Показуй. Давай, широко-широко.
Поки дітей оглядають, за руку їх тримають вихователі. Записують рекомендації та допомагають знайти контакт з лікарем, говорить завідувачка з навчально-виховної роботи Вікторія Ангельська.
Цей хлопчик у нас дуже полюбляє складати конструктор. Він у нас там такі цілі башні вистраює з конструктора. Полюбляє малювати, полюбляє дуже м'які іграшки. Маємо таку змогу за допомогою кваліфікованих лікарів діагностувати наших дітей. Звичайно, для нас це має дуже важливе значення, надто важливе значення, тому що задоволення самих базових потреб наших дітей, в тому числі здоров'я, це дітей, це на першому місці для нас.
Ліва ніжка у нас на два сантиметри вже довша.
Надати кваліфіковану медичну допомогу підопічним інтернату приїхали й інші спеціалісти, розповідає лікар Київського інституту ортопедії та травматології Мурат Базаров.
Патологія абсолютно різноманітна. Вже більше десяти пацієнтів ще схожих діагнозів я не бачив. Є дітки по ортопедичному стані, які більш-менш все в них в порядку, але вони потребують стороннього догляду все одно. Бо навіть якщо зараз вони самостійно не будуть за собою дивитись, то у них згодом можуть розвинутися патології.
Вдруге, у межах доброчинного проєкту фонду «Фріда» дітей обстежили неврологи, урологи, дерматологи, ендокринологи та фахівці інших спеціалізацій, каже керівниця команди лікарів Ірина Власенко.
Сукупність лікарів класних, фахових, вмотивованих, які їздять в дитячі будинки-інтернати, в, до цивільного населення на деокуповані і прифронтові території. Ми безкоштовно надаємо медичну допомогу, ліки і проводимо обстеження. Дітки Вони хронічно хворі, і дуже важливо їх навчити адаптуватись в соціумі і допомагати самим собі. І дуже важливий такий момент, що чим краще діток реабілітують, тим менше в подальшому їм буде важко і не так сильно буде прогресувати їх захворювання.
Під опікою працівників інтернату нині перебувають сто сімдесят дев'ять вихованців віком від шести до тридцяти п'яти років, розповідає директор Смілянського будинку-інтернату Іван Пономаренко.
Всі діти, які тут перебувають, вони всі мають помірну, тяжку і глибоку розумову відсталість. Але хотілося б зазначити, що із ста сімдесяти дев'яти п'ятдесят вісім – це четвертий профіль, це, якщо так сказати, це колясочники або е, прикуті до ліжка.
Додає, в штаті мають трьох спеціалістів галузі охорони здоров'я – педіатра, стоматолога та психіатра, тому охоче скористались можливістю отримати додаткову медичну допомогу.
Ми обов'язково дітей возимо на лікування, на, на проходження медоглядів, але ну, інший черговий раз це не завадить, і це є дуже доброю і гарною справою, і ми з Фрідою співпрацюємо вже ну, майже два роки.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.